Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами практична робота викопування цибулин гладіолусів та закладання їх на зимове зберігання. Гладіолуси відквітували приблизно в кінці серпня. Якраз зараз пора їх викопувати, тому що їх викопування проводиться приблизно через 40 днів після цвітіння. Для викопування потрібно закрите взуття, щоб лезом лопати не пошкодити собі ноги. Приступаємо. Лезо лопати вганяємо на певній відстані від гладіолусів, щоб не пошкодити цибулину. Це маленький зовсім гладіолус. Тут ми прибираємо материнську цибулину, а потім треба буде відрізати стебло. Тут стебло вже засохше, тому воно відділилося від цибулинки само. О, ось тут гарний гладіолус, велика цибулинка утворилася, більша, ніж материнська. Дивіться, на цій цибулині утворилися дітки. Їх можна буде висадити на наступний рік, і з них виростуть маленькі гладіолуси. Там, де вже стебло повністю сухе, воно відділяється від цибулини. І таку цибулину можна зразу класти в коробку. А там, де воно само не відділяється, краще обрізати на висоту 4-5 см і покласти на досушування, щоб при відділенні того стебла не пошкодити цибулину. Ця дитинка вже пустила росток, тому вона не зможе бути збережена до весни, доведеться її викинути. Ці занадто дрібні, навряд чи вони долежать, але спробувати можна.
О, ось цей обов'язково класти на досушування, тому що, мабуть, можливо, ще не пройшло 40 днів від квітування. Бачите, цибулина ще світла. Я обрізаю стебло на висоті 4-5 см і кладу на сито на досушування. Навіть не буду материнську цибулину відділяти, тому що ж дітки теж, може, ще дозріють. О, дивіться, нарешті трапилась доволі гарних розмірів цибулина. В цьому році літо було занадто сухе і жарке, тому не дуже-то гарні цибулини у гладіолусів. Але цей сформував досить дебелу цибулину. До речі, діти, після закінчення квітування були зрізані квітконоси. Чому? Тому що якщо їх залишити, то сила рослини піде на формування насіння, а не на ріст цибулини. Це так працює і у часника, і в інших цибулинних. Тому треба після квітування обов'язково зрізати квіти, щоб формувалась цибулина. Діти, ось тут з однієї цибулини утворилось навіть дві. Одна більша і одна менша. І розмір у них, дивіться, досить гарний. Ось остання цибулина, яку ми викопали. Так само відрізаємо стебло на висоті 4-5 см і кладемо на решето. Діти, ось ми закінчили викопування. Тут цибулини, які вже засохли в землі, їх не потрібно досушувати.
Ось дітки. Частина з них недозрілі, тому їх треба буде розстелити на папері і досушити. І наші цибулини, які я розклала на решето, для того, щоб поставити у сухому провітрюваному приміщенні, для того, щоб досохло стебло, його можна було відділити від цибулини без того, щоб її не пошкодити. Дякую за увагу. До побачення.